Кожен національний костюм може багато розказати про свій народ, про його звичаї та культуру, а головне розповісти про його історію. Українське вбрання – це наш спадок та дивовижна краса. Ми повинні ретельно берегти свої традиції та звичаї, найцінніше з нашої історії, пам'ятати своє коріння та, найголовніше, оживити історію для майбутнього. Сьогодні ми покажемо дівоче вбрання, котре носили у селі Загнітково Кодимської громади Одеської області. Дякуємо за співпрацю Галині Карпішиній, працівнику Подільського центру дитячої та юнацької творчості, яка люб'язно нам надала цей спадок.
Да ластівочка, да купалася, да на бережечку, да сушилася, дівка парасочка, да хвалилася, що й у мене коса, да до пояса, а я молода, та й не гуляла, да мати гуляти, ой, не пускала, да й комірочку, та й зачиняла, да трьома замками, ой, замикала.
Да й озувала, да хлопцям спокою ой не давала.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, Олена Кобилюк, Вероніка Мурзакова, Галина Карпішина, телекомпанія КЕТ.